У дві тисячі третьому році була засідана громада відносно в честь Дмитрія Солунського, відносно будівництва храму в честь загиблих воїнів Вітчизняної війни, Афганістану, теж Афганської війни, будемо так казати, воїнів. І от зараз теж за то до мене багато приходять батьків, дітей, батьки приводять дітей, ми освячуємо повністю все обмундирування для них, будемо казати, на фронт відправляємо тих дітей, тих синів, розумієте? І стоїть питання одне – побудувати храм в честь загиблих воїнів. Коли ми прийшли це питання розглядати, я звернувся в міську раду, то ми його розм... тут розглядали, от і бивший мер Мельник був, і всі остальні теж, от, то <clears throat> зупинялися на місці. Ми хотіли, бо це храм в честь воїнів має бути біля військового кладовища, але там нам не дозволила комунікаційна система, все йде не дозволила, розумієте? І ми коли сюди от вийшли з комісією розглядати це питання, то ми тут застали ото, що ви зараз бачите, ось зніміть, будь ласка, оце, що ви бачите. Розумієте, що ви бачите? То ще нічого, тут повністю. Тут було ця площа вся заросша, оцей весь квартал і весь все кладовище зносило сюди сміття. Розумієте, я посеред дня приїжджав в тих курчах, отам під тим плотом сиділи діти, які, вибачте, коляться, сприці кром лежали. Це було щось не перенести, розумієте? Вони мене, правда, не чіпали, я з ними спокійно корено поговорю, і ми собі розходилися, перенесли. І коли стало питання, що ми рішили, документи в нас і повністю є. На постоянне користування, акт на землю, рішення сесії, ну все повністю є. Робили ми взискання земель. Уявляється, що тут не є площа землі, тут була колись яма і насип чотирьохметрового грузу різного, розумієте? Бо робили наші, будемо казати, голови хмельницькі, і свірили ті, брали аналіз земель. То, <clears throat> і оказалося, що нам зараз, щоб дати фундамент робити, треба досить глибоко, почти практично чотири метри в землю, тому що там насип землі, розумієте, таких, як поховань немає. Потім же ми от забирали такі от зрізані дерева, які були тут поломані дерева, вже гнилі дерева ми забрали, ми виривали ті корні всі. Але ніде ж ніде не було сліда поховань, розумієте? І указують таку ситуацію, от уявіть ситуацію, от вони задумали, вони нам виставляють питання, бо тут має бути костьол.
І ваші зараз дії.
Наші дії ніякі, ми мирно це сприймаємо, тому що ми поступаємо законно, ми не хочемо ні з ким суперечитися, ми не хочемо конфесію на конфесію. От уявіть ситуацію. Ніхто мене не повідомляє, що має бути. Подзвонили тільки з архітектури, що вони виставляють претензії, хто робив документи. Був представник архітектури, от перед тим, він же пішов. Приніс їм документи, показав все, що офіційно зроблено, офіційно все зроблено, розумієте? І тут указується комісія, а комісія десь там от переховується, Бог не знає, ніхто не знає, де яка комісія знаходиться, що вона там переховується, розумієте, ця комісія? Отака ситуація. І що за комісія, вони нам виставляють питання, що ми на їхніх могилах будуємо храми. Ну, які могили? Ви мене вибачте, тут і православне разом кладовище, і католики ховалися, всі тут мішане кладовище, розумієте? Нижче там було православне от внизу. А тепер вони нам виставляють питання, що тут має бути костьол, а не храм. Ну, тут, де ж вони були раніше? Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, як вас правильно представити?
Свято-Дмитрівська е, то, громада, чи храм Свято-Дмитрівський, е, настоятель храму протоієрей Іоанн.
Я храму протоієрей Іван.
Так.
Е, Іван, і ще раз, яка е,